Сядь зручно або ляж. Відчуй опору під собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих. Відпусти напругу у тілі. Відчуй, як м'яко розслабляється лоб, розглажуються брови, щелепи відпускають, плечі опускаються вниз. Дозволь теплу хвилю розслаблення спуститися по всьому тілу, від голови до кінчиків пальців ніг. Відчуй, як тіло стає теплим, м'яким, живим. Тепер уяви, що всередині тебе є простір. Просторий, світлий, вільний. У ньому багато повітря, спокою, довіри. Кожен вдих наповнює цей простір теплом, а кожен видих розширює його ще більше. У цьому просторі ти спокійна, ти працюєш легко, твоє тіло рухається природно, думки ясні, а дихання рівне і глибоке. Згадай відчуття, коли ти ведеш заняття і бачиш, як учні розуміють, усміхаються, як їм цікаво. Ти відчуваєш радість, натхнення, вдячність. Ти справді любиш свою роботу. Вона наповнює тебе. І тепер скажи всередині себе: я дозволяю собі заробляти у легкості. Мені можна отримувати гідну оплату за роботу, яку я люблю. Я приношу цінність. І Всесвіт дякує мені через гроші. Я в безпеці, навіть коли мені добре. Я можу відпочивати, творити і отримувати без напруги.
Я вибираю спокій, довіру і легкість. Я вибираю спокій, довіру і легкість. Відчуй, як ці слова розчиняються в тілі, як тепло розливається від грудей до кінчиків пальців. Твоє тіло запам'ятовує це нове відчуття спокою, гідності, задоволення. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Посміхнись собі. Ти вже на шляху нової реальності, де заробіток приходить легко, бо ти у гармонії з собою, ти у гармонії зі світом і зі своєю справою.